Дитсадок номер 3 Центрального міського району було створено у 1948 році, коли захворювання на туберкульоз серед дітей сягнуло небезпечної межі. Протягом подальших років, завдяки посиленому харчуванню та правильному лікуванню, тут змогли повернути здоров'я тисячам дітлахів. І зараз групи дитсадка переповнені, бо, на жаль, позитивну реакцію на манту лікарі фіксують частіше, ніж хотілося б.
Спостерігається така тенденція на збільшення звернень з боку батьків. Наш дошкільний заклад розраховано на 95 діточок, але вже на сьогоднішній день наш дошкільний заклад відвідує 103 дитини. Тому ми можемо побачити, що попит на наш заклад зростає. В нашому закладі всі дітки мають пільгу і вони харчуються безкоштовно.
Щороку дитсадок отримує з міського бюджету на харчування вихованців близько 170 тисяч гривень. Ліками 100% забезпечує заклад Криворізький тубдиспансер. В цілому режим дня мало чим відрізняється від інших дитсадків, однак довшими є прогулянки і постійними медогляди.
Если назначает нам врач из тубдиспансера, мы проводим здесь лечение детей, да. Вот, и потом направляем через каждых 3 месяца, направляем туда, в тубдиспансер на профилактику, на осмотр детей. У нас усиленное питание. Вот, дети проводят в любое время года прогулки на свежем воздухе, вот, закаливающие процедуры, витаминотерапия, вот, фитотерапия. Ну и дети поэтому любят наш детский сад. Заболеваемость сниженная у нас в детском саду, поэтому и мы тоже решаем на будущее вот, сделать солевую такую комнату для наших детей. Это было бы очень хорошо, если бы нам помогли.
Приймає дітей із хворобами органів дихання і Криворізький ревмокардіологічний санаторій. Малюків, які так і не змогли перемогти паличку Коха, продовжують лікувати вже інші медики. Фахівці підкреслюють, головне – захопити хворобу на ранній стадії, і тоді набагато швидше реакція маленького організму на манту задовольнить лікарів. А спеціалізований дитсадок може стати батькам першим помічником у вирішенні цієї проблеми. І це теж варто враховувати мамам і татам, які стурбовані станом здоров'я своєї дитини.